Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Так, ну що, давайте подивимось. Хочу зайти інвентар. Так, дивіться, минулого разу я вибив з боксу ось таку пушечку круту. Так, застосувати та застосувати. Спас 12. Ось така, бачите, Vesper Haze Uncommon. Бачите, яка крута. О, так, зараз вже натиснув застосувати та будемо бігати, подивимось, як вона пуляє. Так, ну що, давайте тоді ще хотів подивитися запити. Так, мені підписники писали у коментарях, щоб я додав у друзі. Так, ну що, тоді додаємо. Так, додати, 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 додати. Додати, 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 додати. Додати, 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 додати. Так, є. Додати, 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 додати. Додати, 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 додати. Додати, додати, додати. Так, все. Всі, хто хотів, того додав у друзі. Так, ну що, тоді вже. Так, давайте зайдемо ще сюди. Бачите, в мене заробив минулого разу срібла трішечки. 111, бачите? То я можу зайти в магаз та купити якийсь бокс. Так, давайте візьмемо. Так. Давайте Empire. Так, купити. Так, 100, а в мене 111 срібла. Так, все. 1, 2, 3. Натискаємо купити. Так, все, купили Empire Box. Так, давайте його одразу хочу відкрити, подивитися, що буде. Так, натискаємо відкрити. Так, ну що, 1, 2, 3. Чпуньк. Давай, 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 давай. Давай. А я хотів. Що? А в мене є такий вже. Так, ну окей, тоді буду його продавати. Так, це G22 Scale Common. Так, окей.
Так, в мене хтось додав. А, це Soldier Boy, так, це мій підписник. Ми, до речі, грали разом вже. Так, тоді давайте подивимось, хто ще є. Так, давайте ось цей. Так, давайте запросити до лобі. Так, пограти разом. Так, хто ще є? Все? Так, на жаль, нікого більш немає. Так, пишемо привіт. Так, привіт. Так, зараз я напишу, що це відео. Так, чекаємо. Так, все. Окей. Окей. Так, пишемо let's go. Так, мені пише підписник. Я твій підписник. Так. Пишемо окей, привіт. О, Soldier Boy, так. Сюди, так. І давайте тоді, так. Його сюди, так. А чому ось так? Так, запросити до лобі. Так. Привіт. Так, що, хтось ще є чи ні? Так, ні. Немає. Так. Напишемо, що це відео. Пишемо let's go. Так, все. Завантажується.
A few moments later. 2 hours later. Thousand years later.
Так, все, підтвердити. Так, все, завантажується.
А, капець. Так, побігли на mid, на mid, на mid, на mid, на mid. Так, давайте сюди в арку, ліворуч обійдемо. Так, цього вже винесли. Та капець, <laughs> як він так зробив? Так, давайте на mid скоріше. А, ха-ха! Стояв там на респавні, чекав. От він. Капець, хитрунчик. Так, все. <laughs> Ха-ха, матч починається. Так, окей. Так, беремо мої два пікалетика. Так, мені підписник підігнав пікалетик. Так, дякую. Все, let's go на Б, на Б, на Б. Oh my God. Це що, наші кинули блискавку? Так, у когось взяв два пікалетика. Так, давайте подивимось. Хочу взяти Спас 12. Код, дякую, дякую, я потім візьму обов'язково. Давайте, я хочу Спас 12 скінчик, той, який я вибив минулого разу.
Так, все. Виніс його. Виніс. Він там сидів, чекав, поки я підійду. Так, заклали на А. Вибухівочку, let's go на А. Побігли знімати. Так, усіх вже винесли. Так, все, знешкодив. Круто, молодець. Так, спас 12. Чпуньк, чпуньк. Так. Ну, норм, норм. Так, сюди закупилися в магазин. Так, дякую, дякую. Дякую, дякую, я взяв уже. Так, мені підписник підігнав крутий скінчик. Так, вони на Б на першому поверху, мені здається. Так, ось. Та й капець, як. О, молодець, молодець, молодець. Так, Nike UA молодець. Винес його. Так. Давайте дивимось. Так, закупилися сюди. Так, беремо півень. Взяв півня. Все, let's go на Б. Oh my God. А, на другому поверху чувак стоїть. Він що, там, ну, на першому поверху? Так, все, дякую, дякую, дякую. Написали. А, ще один зайшов, або там два було одразу. Так, ну хоча б одного виніс. Це вже дуже непогано. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так. Що, я взяв півня. Все, норм, норм, дякую. Полетіли. Let's go, let's go на mid.
Так, давайте варку, бо вони зараз підуть. Та капець! Так, Soldier Boy, дивлюсь, бо у мене вже винесли обережно. Він там десь на Б. Ага, він на першому поверху там в будинку сидить. Так, все. Його вже винесли. Так, окей, круто. Так, беремо півня. Так, що? Давайте тоді сюди. Що, будуть перестрибувати? Так, ні, ніхто не пішов.
Зараз. Перший. Другий, перший, перший.
Капець, ви бачили, як я пуляв в нього на другому поверху, але... Так, все, Nike UA його виніс. Молодець. Так, круто, круто. Так, ну що, let's go. Let's go на mid. Так, мені здається, що вони усі на А побігли. Або ні. Все, я його виніс, виніс його. Так. Магаз. Так, все, закупилися. Так, все. Все, let's go, let's go, let's go, let's go.
Так, де вони? Вони що, на Беусі були? Так. Окей, на mid, на mid. Так, вони що, на... Капець, один біля мусорки сидить, а другий у куточку. Обережно там ззаду, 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 ззаду. Біля мусорки. Там два їх. Вони хитрунчики там. Один сидить, а один чекає ззаду. Так, зміна команд. Так, 4-5. Так, окей. Так, беремо Deagle. Капець! <laughs> Ха-ха! Хотів з вікна вистрибнути, але. Так, заклали вибухівочку. Так, обережно, вони там на А. Ось він, ось, так. Він зараз буде знімати вибухівочку. Ой, їх там дуже багато, дуже. Три чувачка. Важко, важко. Так, беремо спас. Бо мені подобається скінчик. Так, що, побігли на Б?
Так, вони що, на А побігли, чи що? А, все, один там, а один праворуч сидить. Обережно. Один як йти, там він на сходах сидить. Один, а один одразу праворуч. Ти йдеш вперед, а він праворуч знімає одразу. Капець прострілом, як? Так, все. Не встиг знешкодити. Так, що? Let's go. Let's go на Б. Капець, я в нього бачили, влучив, але обережно там два чувачка, коли йти на. Так, все, тоді let's go на А, мені дали вибухівочку.
Planting. Bomb has been planted.
Все, я заклав. Заклав на А.
Так, все круто. Круто, перемога. Так, в мене, так, зараз подивимось. Статистику. Так, в мене 4-8, Soldier Boy 13-8, Nike UA 14-7. Так, все. Давайте подивимось. Так, плюс 14 додали мені ранг. Так, круто, дякую. Так, зараз подивимось результат. Так, мені дали 25, Soldier Boy 15. Так. Nike UA 20. Так, ну що, так сьогодні круто зіграли. Що, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися на канал, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення.